Проєкт про живу історію з унікальним медіаконтентом, а також тренінгами для дітей, підлітків та молоді. Таке гасло проєкту «Публічна історія», представники якого гостювали з просвітницькою місією і в Ужгороді. Тренінги для тутешньої аудиторії тривали в молодіжному інтеграційному центрі за сприяння громадської організації «Простір молоді».
Публічна історія існує вже два роки, і в нашій команді це переважно студенти, молодь, і Києво-Могилянська академія, і Франка, Львівський університет, і, звісно, що і Шевченка історичний факультет. І наша мета – говорити з молоддю доступною мовою про історію, бо ми саме також молодь, та, і пояснювати цікаво певні факти. І особливо вже під час війни ми змінили наш спектр діяльності на роботу не тільки з молоддю, а на роботу і з дітьми. Тобто п'ять, шість, сім років – це історичні рефлексії, забезпечення літературою, це і просто навідатись до діток, з ними поговорити, щось їм там показати, відволікти від цих новин. От було бажання постійно повертатися, повертатися, але перше, так всі щось роблять, я маю те робити.
Проте все ж за проєктом ще до війни величезна ностальгія, не приховує Іван Костенко.
Я тільки приїхав, я встиг відпочити, я там закупив продуктів, дітей і...
Передусім була змога часто навідуватися з просвітницькими тренінгами до різних міст України. За два роки існування ініціативи команда публічної історії побувала в дванадцяти містах.
Це і Торецьк, і Костянтинівка на Донеччині, і Нью-Йорк, українське місто, яке тримає оборону на Сході, та це і Львів, саме собою, і Хмельницький, та багато інших міст в нашій країні. Та. І ось зараз, завдяки тому, що Збройні Сили України трішечки тримають ситуацію і ситуація нормалізувалася більш-менш, ми знову повертаємося з поїздками і намагаємося виходити більше в офлайн, бо ну, в онлайні, звісно, це не така робота цікава, там не можеш поспілкуватися, не можеш там якось відчути цей контакт з глядачами, з учасниками тренінгу або лекції.
Лекції про пропаганду, боротьбу з фейками та переосмислення дій оцінок історичних персоналій – нині основні акценти, які розставляють у роботі з різними віковими категоріями представники проєкту «Публічна історія».
Наша робота зараз – це актуалізація історії і, в свою чергу, використання історії як минулого та з метою рефлексії, щоб відволікти від цих всіх подій та і поговорити щось не тільки про такі жахливі події, та не тільки ось те кровопролиття, яке зараз триває в нашій країні. Та. Ну і в свою чергу піднести морально-бойовий дух наших і українців, і молоді в цілому з метою нашої перемоги.
Повномасштабне вторгнення Росії змінило не лише курс молодіжних проєктів, а й загалом життя. Іван Костенко двадцять четвертого лютого зустрів у Бельгії, де перебував за програмою обміну.
Школи до школи, а я так подивився, відпочити,
Після дзвінка мами з Києва одразу почав пакувати валізи та повертатися додому.
більше полюбив. І починається повітряна тривога, і
Проте усвідомлення, що таке війна, прийшло вперше на львівському вокзалі, пригадує хлопець.
я емоційно виснажився. І потім от було бажання постійно повертатися, повертатися. Я стою на вокзалі і чую повітряну тривогу, всі ховаються, а я стою і не розумію, а що робити, а що таке повітряна тривога.
І е, тут я починав вже розуміти цю всю ситуацію. І для мене це, знаєте, було таке після чогось такого м'якого, хорошого, приємного, такий прям бух. Чекали дуже довго поїзд на Київ. Це було двадцять п'яте лютого, коли біля Києва точилися бої, Ірпінь, Буча. Ну і ще і якраз тоді йшов цей поїзд ще через Ірпінь, Бучу. І чекали поїзда, поїзд дуже запізнився. Я пам'ятаю, що заходжу в поїзд і такий питаю: вибачте, в поїзді сорок місць, а в мене тридцять дев'ять. Провідник каже: та в нас нема навіть постіль, в нас немає ні маршрутного листа, сідайте, де тільки місто, місця. І всі мовчать, ніхто нічого не говорить. І потім пригадую, вже так пізно, перша ночі, десь так, ми в'їжджаємо в Київ, я дивлюся в вікно, я не пізнаю своє місто, бо місто пусте, воно темне і нічого не світиться, воно дуже і дуже тихе. І тут <laughs> мені просто хотілося плакати, коли я зараз згадую ці всі емоції, бо я дуже люблю своє місто. Спочатку війни його ще більше полюбив.
У війні чи не найстрашніше перехід від життя до виживання, каже Вероніка, СММниця проєкту «Публічна історія».
І ось це прослідковування виживання, ось це стає страшно, коли ти розумієш, що е, соціум трошки вже перелаштовується на інші погляди. До цього нам було важливо там погуляти, це наша молодість, тобто ми були тоді е, студентами, ну і є зараз першокурсники, для нас це було ще вау, треба розвиватися, їздити, і тут тебе застає війна, що насправді є дуже сумним, як на мене, бо наша молодь не може в повній мірі прожити так, як, наприклад, проживає молодь там, де немає війни, там, де все спокійно. І ось це страшний момент. Страшно дивитися, як наші діти сидять в бомбосховищах і співають пісні. Страшно дивитися, як там дітки в школи не ходять. У мене просто є особисто молодший брат, у нього дуже мало друзів, бо він майже не ходить в школу, бо це небезпечно.
Часто порятунок за складної ситуації, відчуття потрібності та причетності до великих справ. І проєкт «Публічна історія» – один із таких. Це суцільна самоорганізація. Спікери їздять різними містами України за свій кошт і просто так діляться знаннями з історії з однолітками, дітьми чи іншими категоріями.
Ми займаємося тією справою, яка повинна бути на зараз і в майбутньому. Люди повинні цікавитись історією, бо це і потрібно, це і цікаво насправді. І цей проєкт просто повинен жити. Для мене він є саме ось таким якби символом того, що ми займаємось потрібною справою, цікавою справою і допомагаємо одночасно нашій країні, її розвитку і розвитку суспільства в основному.
Вероніка в Ужгороді вперше, і наше місто припало їй до душі.
Була проїздом лише один раз, але ось так основа погуляти в Ужгороді вдалося тільки сьогодні. Навіть не вчора, бо ми тільки з потягу і одразу сюди.
Ось, і в Ужгороді мені дуже все подобається, бо дуже гарна архітектура насправді. Місто дуже зачаровує своїми горами, бо у вас, ми бачимо, з вікна можна побачити гори, такого в Києві не побачиш. І насправді дуже атмосферне взагалі місто і краєвиди, які ми бачимо сьогодні на вулицях.
Історія повинна бути доступною для всіх. Це й намагається робити команда публічної історії. До кожної категорії учасників свій підхід.
З дітками ми працюємо, ми проводимо якісь більш такі тренінги на розуміння, наприклад, історичних постатей, хто там Марія Примаченко, хто такий Казимир Малевич, ми їм пояснюємо, розповідаємо, потім з ними рефлексуємо, вони там малюють і якось це запам'ятовують. Для більш старшої аудиторії ми проводимо найчастіше тренінги, якісь пов'язані з історичними постатями. Мені, наприклад, дуже подобаються діти, тому що це, в принципі, пов'язано з моєю спеціальністю. Я навчаюся в Києво-Могилянській академії на соціальній роботі.
Проєкт «Публічна історія» допоміг Дарині бодай трохи прийти в себе від усвідомлення війни в рідній країні.
Мені тоді дуже сильно допоміг проєкт, тому що ми також командою активізувались, почали робити якісь інформаційні дописи, якось так на інформаційному фронті працювати. І для мене це стало, певно, періодом становлення певних моїх цінностей. Долучалась до ініціатив Києво-Могилянської академії, якось намагалася волонтерити, допомагати, плести сітки і об'єднуватися.
Об'єднання людей, у яких спільні цінності, теж привід порадіти, а тим паче у час війни. У громадській організації «Простір молоді» гостей приймають залюбки.
Ці проекти, вони важливі саме для молоді. Ця молодь так чи інакше в майбутньому буде розбудовувати нашу Україну, і їй варто знати їх персоналії, в які будували цеглини цього будинку, скажімо так. І без історії неможливо побудувати майбутнє.
Команда молодіжного проєкту «Публічна історія» продовжує свої просвітницькі мандрівки і обіцяє до Ужгорода завітати ще із новими знаннями та досвідом.